Потужний вибух відбувся на російському десантному кораблі «Новочеркаськ» у тимчасово окупованому Криму. У повітряних силах України заявили, що близько о пів на третю ночі наша тактична авіація атакувала крилатими ракетами В Д К в порту Феодосії. Нагадаю, цей же корабель вже зазнав пошкоджень у березні двадцять другого року під час удару по порту Бердянська. Але, судячи з відео вибуху, тепер корабель відновленню не підлягає.
Великий десантний корабель ворог останнім часом використовував, і не тільки цей Новочеркаськ, використовував для забезпечення власної логістики. У них вона порушена, вона ускладнена роботою сил, сил оборони України, тому вони змушені були використовувати фактично бойові кораблі як транспортні засоби для того, щоб переміщувати логістику. Великий десантний корабель цілком імовірно міг бути дуже щільно завантажений, тому що та детонація, яку спостерігали всі на власні очі, вона говорить про наявність не тільки пального і штатного боєкомплекту.
На Волині банда вибивала неіснуючий борг у пораненого захисника. Зловмисники намагалися отримати сто двадцять тисяч гривень у гранатометника, який повернувся з передової для лікування та реабілітації. Коли військовий відмовився віддавати кошти, його побили. Через це він отримав черепно-мозкову травму та забій шийного відділу хребта. Втім, правоохоронці затримали трьох рекетирів. Організатором банди виявився кримінальник, який відбуває покарання в одній з колоній на Волині за пограбування. Він дистанційно залучив трьох своїх спільників на волі, які раніше вже мали тюремні строки за розбій, крадіжки та вимагання. Як з'ясувалося згодом, військовий був не єдиною їхньою жертвою. Зловмисники регулярно вибивали з мешканців Волині борги. Троє виконавців перебувають під вартою, а ув'язнений отримав ще одне кримінальне провадження. Всім загрожує до дванадцяти років тюрми. В Одесі викрили шахрайську схему продажу нерухомості. Жінка підробила документи та продала квартиру померлих одеситів в центрі міста під виглядом їхньої спадкоємиці. Нова власниця заплатила тридцять вісім з половиною тисяч доларів. Коли жінка оселилась у придбаному помешканні, туди прийшла справжня спадкоємиця. Вона й звернулась до поліції. Правоохоронці впіймали шахрайку, та тепер їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Утриманець одеської колонії ошукав мешканку Тернополя, прикинувшись її племінником. Чоловік навмання вибрав номер телефону та через месенджер дізнався ім'я його власниці, назвався її родичем та сказав, що потрапив у скрутне становище і попросив грошей у борг. Жінка повірила у цю історію та перерахувала зловмиснику чотири тисячі гривень. На цьому шахрай не зупинився. Подзвонив жінці ще раз та сказав, що вже готовий повернути гроші. Але для цього йому потрібен номер та пін-код її картки. В результаті оборудки жінка втратила ще сімдесят тисяч гривень. Згодом вона звернулась до поліції. Тепер шахрай ризикує отримати три роки додатково до ув'язнення.
В ході обшуку, проведеного за місцем перебування зловмисника, правоохоронці вилучили в якості доказів протиправної діяльності два мобільних телефони. За даними слідства, жертвами шахрая могли стати і інші громадяни. Нині поліцейські встановлюють потерпілих та осіб, які можуть бути причетні до шахрайської схеми.
Депутат міської ради у Черкасах отримав п'ять років позбавлення волі за виправдовування агресії з боку Росії. Чоловік входив до складу депутатської фракції від забороненої політичної партії «Опозиційна платформа за життя» та нині є помічником одного з нардепів. Прокурори у суді довели, що засуджений депутат у розмовах зі своїми близькими родичами та знайомими висловлював проросійські погляди і наративи пропаганди. Він виправдовував та визнавав правомірною російську агресію. А у разі захоплення Черкащини депутат сподівався обійняти керівні посади в окупаційній владі. Одеситів закликають долучитися до поповнення банків донорської крові, адже зараз в медзакладах міста її дуже не вистачає. З початком повномасштабного вторгнення переливання часто потребують і військові в госпіталях, а отже ваше донорство – крок до перемоги. До Різдва здати кров вирішили в благодійному фонді «Добрий самарянин».
Я побачив те, що це також є якась частина допомоги, допомоги іншим людям, іншим людям, які потребують цього. І навіть якщо я не можу, наприклад, допомогти фінансово, я можу допомогти тим, що я маю. Це мої сили, це моя кров. Тому, в принципі, я вирішив це зробити. Робити добро – це добре, тому, тому так.
Кожного дня є потреба в якійсь групі крові. Не, я не можу сказати, що сьогодні саме там перша чи друга. Кожного дня є потреба в якійсь групі, групі крові, і е, є у нас телеграм-канал, де кожен містянин може, може знати, яка саме група крові сьогодні потрібна.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.